Вітаємо всіх на нашому каналі. І так, почався в нас уже сезон трошки похолодання, і перші автомобілі вже почали звертатися на промивку радіатора пічки. Пічка почали включати, а вона зовсім трошки дає тепла. Сьогодні у нас автомобіль легенда, всім, мабуть, відомий, Opel Omega B, двохлітровий мотор. Значить, маємо таку ситуацію. Для перевірки обдув положення на лице, п'ята передача вентилятора, і ми бачимо 47 градусів. 47 градусів, ну зовсім таке щось, єлі-єлі таке трошки тепленьке. Цього замало, тому ми будемо зараз підключатись до радіатора пічки та гарненько його вимивати. Поїхали. Під'єднались ми до радіатора пічки таким чином. І зараз включимо, поглянемо, що ми. Ось така ситуація. Зараз. Ну, гляньте, брудна пічка. От так. От коли забито таким чином, то рекомендація: треба мити систему охолодження. Тобто ми промиємо зараз радіатор, хазяїн в курсі, але хоче зекономити, хоче помити просто радіатор пічки. Тому він попереджений, що це може бути ненадовго. Дивіться, як він буде працювати, якщо от скільки бруду. Ну як він буде працювати? Продовжуємо мити. Зараз перевіримо, попередню перевірку зробимо. На апараті 86,5 градусів. Переходимо до автомобіля. При тих же самих настройках середній дефлектор 79,6, майже 80. Тобто ще навіть не робоча температура, 87 градусів на апараті, і маємо 80 градусів видає радіатор пічки. Ідеальний результат. Тобто зараз убрали весь бруд і результат, як кажуть, на лице, в прямому смислі слова.
Ну, ще поганяємо, помиємо і зберемо докупи. Нагадую, що ми знаходимося в місті Бориспіль, промиваємо радіатори пічок, системи охолодження повністю, тестуємо, промиваємо, змінюємо антифриз повністю весь апаратним способом. Телефонуйте або пишіть, запитуйте, ми швидко відповідаємо. Пишіть нам ми є у всіх соціальних сетях, вайберах, месенджерах. Дякую вам за перегляд. Всім гарного дня, не мерзніть. Нагадую, що вже сезон холодів ось-ось приближається. Ми ще поки працюємо по цінам минулого року. Увага! Через місяць десь буде подорожчання. Всім гарного дня. Слава Збройним силам України! Слава Україні!